Отож, криптани та криптаночки, у цьому випуску на вас очікує розкриття потенціалу, програма амбасадорів від STON.fi. Ну що ж, ласкаво просимо до цифрового світу можливостей у світі, де децентралізація і криптовалюта займають центральне власне місце. З'являється нова ініціатива, яка пропонує не тільки фінансову винагороду, а й шанс вплинути власне на майбутнє децентралізованих бірж. Представляємо вам програму амбасадорів від STON.fi. Ну що ж, колеги, отож, привіт всім криптоентузіастам, мене звуть пан Атлант, і ви знаходитесь на моєму каналі, де ми розглядаємо різні криптопроекти, стартапи, різні види заробітку і не тільки. І сьогодні я б хотів би поділитися з вами інформацією про, власне, амбасадорську програму від проекту STON.fi. Пробачте за те, що повторююсь. Чому саме цей проект? Адже команда виділила, власне, на пул в 10 тисяч монет на місяць. Звучить грандіозно, чи не так? Ну отож, гайда розбиратися. По-перше, шлях до амбасадорства. На відміну від традиційних програм амбасадорів, які вимагають суворої перевірки, STON.fi пропонує новий підхід. Пояснюю, чому і, власне, як це трапилось. Просто почніть робити свій внесок. Не потрібно проходити співбесіди чи будь-які там тести. Ваша відданість та зусилля автоматично ставлять вас на почесну позицію амбасадора. Друге. Багатогрань роль посла. Перша категорія – це створення контенту. Ви можете створити контент будь-якого типу. Це може бути відео, ви можете писати статті, можете робити інфографіки або створювати щось інше. Аудиторія чекає на твою розповідь про STON.fi. Наступне – це робота зі спільнотою та події. Будьте мостом між STON.fi та його потенційними користувачами. Організовуйте онлайн та, власне, офлайн події, дискусії та зустрічі, щоб наблизити технологію до своєї спільноти. Наступне – це охоронці чату, тобто, як в народі кажуть, модератори. Допомагайте новачкам, керуйте розмовами та слідкуйте за тим, щоб спільнота залишалася безпечним простором для обміну знаннями та товариських стосунків. Наступне – це інновації та технологічний розвиток. Зробіть свій внесок у саму структуру децентралізованого обміну STON.fi, пропонуючи або розробляючи функції, які підвищують його власне корисність. Наступне – це стратегічні партнерства. Взаємодійте з іншими спільнотами та проектами, шукайте спільні зусилля, які можуть ще більше посилити присутність STON.fi на ринку. Також це зворотній зв'язок. Станьте вухом на землі, збирайте, узагальнюйте та представляйте відгуки користувачів, щоб забезпечити постійне вдосконалення платформи. Наступне – це пропаганда в соціальних мережах. Звучить не сильно приємно, але це ніби просування. Будьте голосом STON.fi на платформах, де розмови мають значення. Обговорюйте, публікуйте та беріть участь в діалогах, які посилюють бачення проекту. Наступне – це бета-тестування. Станьте першим, хто випробує найновіші функції STON.fi. Тестуйте, критикуйте та, власне, надавайте безцінні ваші відгуки.
Отож, і останнє це в нас навчання та власне менторство. Станьте факелоносцем етосу Stonfi, навчайте і власне і виховуйте новачків, переконуючи, що вони розуміють і власне дотримуються основних принципів проекту. Як на мене, це є одне із самих важливих. Також я б хотів поговорити більше про нагороди, більше ніж просто токени. У той час, як на амбасадорів чекає пул з 10 тисяч STON токенів, власне, винагороди Stonfi виходять за рамки грошової компенсації, і зараз поясню, власне, чому. Потенціал заробити унікальний NFT додає програмі мистецьку, власне, родзинку. Розподіл винагород є свідченням прихильності Stonfi. Це визначення якості, кількості та, власне, справжнього внеску. Також відправляємось у посольську подорож. Почати дуже просто. Перше — це визначте свої сильні сторони та навички. Це, безумовно, одне із самих важливих в даному моменті. Наступне — це створіть контент або ініціюйте заходи, що відповідають цінностям власне Stonfi. Також поділіться своїми напрацюваннями, заповнивши форму оцінювання власне тут. Посилання на цю форму я залишу внизу під відео. Чекайте на відгуки, винагороди та занурюйтесь у реалізацію значущого внеску. І також наостанок це висновок. Програма амбасадорів Stonfi – це більше ніж просто можливість заробити, це запрошення власне стати частиною революції. Як посли учасники не просто просувають платформу, вони формують її майбутнє. Якщо ви, власне, саме ти, так, саме ти захоплюєшся децентралізованими технологіями, вірите в перспективи блокчейну і маєте хист до створення спільнот, то зараз саме час зробити крок вперед. Приєднуйтесь до Stonfi і створюйте децентралізоване майбутнє, роблячи свій внесок за один раз. Для всебічного огляду програми занурюйтесь в деталі посібник, який я, власне, залишу внизу під описом. Ось чому це хороша можливість для кожного з вас. Особисто я вже беру участь, тому рекомендую і тобі спробувати. Отож, у мене на цьому все і до нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте, друзі!